Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, найкращий зірковий таролог для всіх і не для всіх. Ієрофант. Ваше життя щось повертається від вищих сил. Тобто це неможливо уникнути, це вищі сили вирішили вам це послати. А що ж це таке? Ох, королева жезлів. Тут карти пояснюють, чому. Карти кажуть, що ви подивіться, яка ви красива, ви сексуально приваблива, ви енергійна, ви емоційна, ви жінка, на яку всі звертають увагу, ви якимось чином виділяєтесь, або своїм червоним платтям, або своїм оцим темпераментом. Ви бачите, темперамент дракона, тобто енергія бурлить. І аркан дурак, як круто! Тут карти кажуть, що ви йдете на нову веху свого життя. У кого є амулети, я розумію, про що тут говориться. До вас іде король мечів, дівчата, король мечів. Подивіться, чоловік з мечем. У когось це військовий, але не обов'язково. Вас багато і значень багато. Це чоловік, який думає головою. Чоловік, який рішення приймає теж, спираючись не на те, що я відчуваю, як король чаш, а на те, що я знаю. Він не керується почуттями, він завжди дивиться, йому це вигідно чи ні. Майте це на увазі, бо комусь, можливо, це підійде. У когось це може бути чоловік із минулого, але не у всіх, заспокойтесь. Так, і тут аж дві карти, і, і цей чоловік захоче вас утримати. Четвірка пентаклів, подивіться, він отак хоче вас заперти у цей сундук, сісти на нього і нікому вас не показувати. До речі, він дуже вас зараз ревнує, тому що ви королева жезлів випали. Він думає, що у вас там вже цілий батальйон чоловіків. Ну, якщо це чоловік з минулого. Але він хоче вас утримати, знов попереджаю, поки що з егоїстичних точок зору. Вона моя, нікому не віддам. Так, і Дев'ятка жезлів. Тут карти говорять про те, що він ще якось досі від вас захищається. Да? Ну, в якому плані? Він же король мечів, то хто його знає, то він, ну як, я, чоловік, да, я повинен захистити своє оце чоловіче его. Так, і маг, дівчата, що повертається, він маг. Він вас або добре знає, або добре узнає, якщо це новий чоловік. Напишіть, ви хочете нового чоловіка, або хочете чоловіка з минулого. Напишіть в коментарях, я лайкну, так воно і буде. Маг. Тобто він може все. Але маг буває, дівчата, як маніпулятор, а буває, йде маг як людина, яка буде виконувати реально ваші бажання. Він в якому статусі йде, вищі сили? Карти кажуть, він поки що ні в якому статусі не йде. Він поки що взагалі не проявляється, нічого давати вам не хоче. Так, зараз ситуація між вами висить. Чом, чим поганий повішений? Тим, що хоч по ієрофанту людина робить висновки якісь, по повішеному вона просто висить. І висновків не робить, розумієте? І руки, і не рухається, і ситуацію бачить вверх тормашками. При цьому людина розуміє, що їй дуже важко без вас нести все те життя, яке є у неї. Так. Ну, в нього до вас є почуття, ви бачите, він ці кубки носить з собою, але не проявляється. І, до речі, ви його очікуєте. Ви дуже багато вклалися в ці відносини, тому ви його очікуєте. Вісім жезлів. Дуже скоро, сонечко, дуже скоро він до вас проявиться вже, хоч до чого не проявлявся. Бачите, як швидко все закрутиться. І, і він до вас прийде, як король пентаклів. Здрастуй, я прийшов. Тобто він до вас прийде як чоловік, який вже забезпечений, який має гроші, вона може запропонувати брак, тому що там ієрофант випадав. Тобто ієрофант – це брак також. Ну, вінчання, у кого що. Так. Дівчата, тут що кажуть карти? Карти кажуть, що він хоче у вас проявитися так, щоб оце зразу отримати перемогу, щоб оце не вислуховувати від вас, не очікувати щось, щоб ви на нього і не дивились, так чи не так. Так, тобто тут карти кажуть, що ви багато з ним сперечались.
Не могли дойти до однієї думки. І... Але туз жезлів. Кохання спалахне, шанс буде. І що тут випало вам? Вам випало, карти кажуть, що сила за вами. Тобто ви, ви психологічно його перемогли. Все буде так, як ви захочете. Тому що ви молодець, ви нікуди не діяли, ви просто, скажімо так, відпочивали від відносин. А чи треба його приймати взагалі? Аркан мир. По аркану мир, так, карти говорять про те, що є шанс примиритися, є шанс закрити, бо це закриття циклу, все те, що було, і почати все заново. Так, він поки не проявляється до вас, хоча хоче, але його дуже тягне по дьяволу. Аркан смерті, саме все погане, що було, все воно померло. Так, ви стали жінкою, яка має гроші, яка їх заробляє. Ви стали жінкою, яка покохала себе, яка ви молодець. І у нього до вас є почуття. Ну, взагалі, карти кажуть, що у вас взаємне кохання, і ви про це знаєте. Сонечки, любі мої, нехай все буде не на краще для вас, але це нехай, це не так, що вищі сили на вас жаляться і дадуть. Ні, це так, що ви повинні дивитися на дії чоловіка. Тому що те, що ви маєте над ним силу, алілуя, і круто. Але дайте час собі і йому. І подивіться, що він буде для вас робити. Так, карти кажуть, є енергія в ваших відносинах, є можливість їх поновити. Є. Але, але тут треба йому порозказувати багато чого ви хочете, для того, щоб все у те, що вам заважало, померло і пішло з вашого життя. Тому що багато було ілюзій і фантазій з цим чоловіком. Він пройшов трансформацію. Так. Він зараз продумає голову, як до вас проявитися, тому що десятка чаш, він був щасливий тільки з вами в коханні.